Слава Богу.
Слава Господу!
Ти знаєш, та колись вмирав Син Божий, розп'ятий на Голгофському хресті, нас полюбив і так хотів, щоб кожний надію у своєму мав житті. Він замість нас пішов тоді страждати, він замість нас гріхи на себе взяв і заплатив за нас найвищу плату, себе як жертву на той хрест віддав. Він витерпів усе, і хресні муки не загасили ту любов, бо ще й сьогодні простягає руки, щоб кожен у обійми його йшов. Він мав спасіння, світлу вічність з Богом, був звільнений від тягарів, провин, щоб радість мав від розуміння того, що прийнятий в небесний дім, як син. Ти знаєш, цю любов не осягнути, про неї слів ніяких не знайдеш. Її ти зможеш серцем лиш відчути, як з покаянням до Христа прийдеш. Тому послухай, що говорить небо, і ти не зможеш стримати жалю. Запам'ятай, я помирав за тебе, тому що дуже я тебе люблю. Амінь.